Радий вас вітати! Ви на каналі Ворген Мандрівник, де ми з вами вивчаємо історії та таємниці Всесвіту World of Warcraft. Багато хто бажає забути Shadowlands як страшний сон, але, на жаль чи на щастя, я пропустив майже все доповнення, і тому зараз бігаю фармити маунтів. Чесно кажучи, більшість з них не викликає в мене зацікавленості, але ось цього коня я захотів одразу, як тільки побачив. Щоб отримати Бланчі у свою колекцію, треба 6 днів поспіль приносити їй різні предмети, які я рекомендую зібрати заздалегідь. У перший день нам треба принести 8 мішечків вівса, які ми знайдемо у Westfall. Вони розкидані по всій локації, поблизу ферм. На другий день треба взяти гребінець у Даркхевені. Поговоріть з паном Снікерсні, щоб його отримати. Та одразу поряд з ним візьміть порожнє відро, яке знадобиться нам на четвертий день. Третій день наша підлегла попросить принести для неї 4 підкови, які ми знайдемо, мандруючи дорогами Рівендрету. Найкраще шукати їх на перехрестях. Четвертий день відро, яке ми заздалегідь отримали, треба наповнити водою. Це можна зробити у будь-якому водоймі Арденвельду та принести його нашій Бланчі. Та скільки можна, Blizzard, будь ласка, будь ласка, робіть більш прості назви. Пожалійте мене, будь ласка. На п'ятий день нам треба купити зручне кріплення. Знайти його можна за цими координатами на Night Market. Ціна буде кожен день змінюватись. Причому це може бути якийсь різновид м'яса або якась трава. Тому найкраще буде подивитись, що саме потрібно торговцю у цей день, та купити потрібну кількість на аукціоні. І нарешті шостий день. Наша Бланчі попросить у вас 3 яблука, які продаються у двох місцях Рівендрету за цими координатами. Тепер перейдемо до найдовшої частини – очікування появи самої Бланчі. Вона з'являється приблизно кожні 2 години на цьому місці і зникає через 5 хвилин. При появі Бланчі починає стрімко бігти. Щоб її зупинити, треба стати в неї на дорозі. Рекомендую використовувати два аддони – Rare Scanner та TomTom. Rare Scanner допоможе вам мати уявлення, коли вона з'являлась останній раз, а TomTom дасть можливість легше взаємодіяти з координатами в описі під відео. Після того, як ви принесли яблука, ви одразу отримаєте її собі в сумку. Тепер можна бігти назад у Вальдракін та хизуватись новим маунтом.
А на сьогодні це все. Дякую вам за перегляд. Якщо вам сподобалось відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал та пишіть у коментарях гайд, на яку тему вам цікаво побачити наступну. З вами був Ворген Мандрівник. До зустрічі!